Як у вікнах, так і у дверях можна відкрити маркер. Він вмикається у параметрах. Тут в параметрах певного вікна чи дверей ми маємо вимкнути. Ось є маркер розміру у вкладці, і є варіант такий маркер, ось цей другий, так, маркер W. Ось, і що в нас тут є з параметрів? У нас є лінія, у нас є коло, яке ми можемо собі вибрати по-різному. Досить непогано все відображається навіть по дефолту. Зараз візьмемо. У мене тут двохсотий масштаб, я перейду на сотий. Ось так виглядає великий ай ді, тобто це зараз зробимо більш реалістичним, але зверніть увагу, це все робиться у параметрах елемента. Ось, наприклад, у нас є ві ка один. Ось зараз досить красиво припаркувався. Якщо у нас, наприклад, двохсотий масштаб, ось, то ось так теж виглядає. Ну, але я бачу, що масштаб ніби непоганий, гарно коло виглядає, але ну, буквально зараз ще шукала, параметри можна змінити. Наприклад, я зменшу на два міліметри. Хоча, напевне, це вже буде забагато. Тут, навпаки, можна було додати один міліметр. Ось так, зараз. Ось, наприклад, можна додати, ну, десять, цих десять міліметрів це теж гарна річ. Е, значить, які є параметри в нас тут? Є віддзеркалення маркера, ну, попередній вигляд, ну, на інший бік, так? Окей, воно пішло сюди, на інший бік. Тобто є прив'язка назовні, а це всередині. Далі, ну, можна забрати це, тоді воно повернеться. Верхня частина маркера, її можна вимкнути, якщо нам це коло в принципі не потрібне, так, то ми можемо його вимкнути. Лінію можна теж забрати, ну, буде ось так, але з лінією, на мою думку, трішки ось буде. Ну, тут зараз є легенька лінія, а з лінією, ну, на мою думку, це буде трошки більш інформативно. Тобто воно прив'язане до маркера, тому не раджу це забирати. Розташування маркера. Ну, ці параметри розташування, розташування розмірів, це вже стосується цієї лінії. Ну, наприклад, ми поставимо тут не дванадцять, все ж таки багато не раджу змінювати, бо тут багато чого є логічно, а п'ятнадцять, так, тобто це є таке невеличке зміщення в бік маркера. Чому воно змістилося? Тому що в нас є ще оцей параметр, наприклад, поставлю тридцять, дивіться, бачите, тобто ці параметри, ми навіть бачимо, що є можливість вручну щось перетягнути. Тобто, якщо ми бачимо ось такі речі, Е, тобто такі точки фіолетові, так, то ми можемо підтягнути. Нижній відкіс, в принципі, я би, ну, не знаю, якщо вам потрібно, то залишайте, але він досить масивний, цей нижній відкіс, очевидно, його не зле би було забрати. Ось такий маркер більш-менш окей. Там ви вже знаєте, що можна вкоротити цю лінію. І аналогічно, а, тут є ще цікавий такий момент, як дивіться, я клацаю по маркеру, і я, все вікно активовується. Ось є такі досить ретельні варіанти показати розміри. Розміри для показу. Це номінальні ширини і висоти вікна, зокрема тут. Далі розміри отвору в стіні, блока, віконного, зокрема, і розмір четвертини, тобто якщо в нас там йде скіс, так, четвертину окремо можна показати. Стиль розмірів, візьмемо один рядок, бачите, якщо в нас є можливість перетягнути, ну я навіть не перемикаю, тут зразу видно на попередньому вигляді. Ось так можна собі включити і можна бачити, як це буде виглядати. Я навіть бачу, що тут є сто міліметрів, але поставимо двісті, як це вплине. О, не видно. Якось так. От, там, напевне, треба подивитися ще інше, так? Тобто тут товщина, ага, це товщина підлоги, перепрошую, це вже щось інакше йде. Це вже якщо ми, ну, детальніше більше переглядаємо ці параметри, зокрема, зараз не будемо відволікатися, ширина отвору, виміряне значення і спеціальний текст. Ну, спеціальний текст я, в принципі, не раджу переходити, тому що якщо ми візьмемо, його треба вручну буде прописувати. Тут наразі ширина отвору, хай буде виміряне значення. А, я побачила, ось тут спеціальний текст можна вписати, не бажано. Краще виміряне значення, бо це бім-концепція, тобто краще від цього дуже рідко відступати. Висота отвору теж можна перейти на спеціальний префікс, роздільник, орієнтація, перпендикулярно до осі маркера. Якщо ми заберемо цю лінію, то тоді буде сенс. А так, то в принципі воно перекреслює ось отак, ймовірно. А в цьому варіанті не дуже добре. Так, вирівнювання по осі. Ось, вогнестійкість можна показати, захист від шуму. Ну, я, наприклад, включаю там виміряне значення, ну, якщо воно у нас не було, ну, то воно фактично і не з'явиться. Це треба вручну підтягувати. Так, Тому я це забираю. І фактично все. Одиниці виміру можна, до речі, підтягнути, метри, міліметри. Тут є гарна, гарний параметр за параметрами проєкту, тобто, зокрема, це буде за параметрами плану поверху, що досить вигідно. Якщо потрібно інше, можна, бачите, перейти, вибрати зміст для заміни ай ді, ширина отвору, висота. Тобто можна теж щось спробувати. Окей, не бачу, що воно щось дуже принципово змінило. Ось, але загалом зміна стилю, тобто ми можемо тут, як виявляється, ще навіть підпис змінювати, перейти. Включаємо галочку, колір можна змінити, висоту підпису, що, в принципі, досить важливо. Якщо в нас більший чи менший, ми можемо підтягнути тут висоту підпису. Зокрема, я поставлю один, наприклад, і п'ять. Ось, він буде дрібніший. А, мав би бути дрібніший. Проте я не бачу, що щось наклацала. Заміну стилю і Arial, наприклад, Time New Roman. Оце е, стосується, в принципі, ось цієї штукенції. Тому поставимо, я хотіла більше її зробити. Ось, тут змінилось. Ну, звичайно, бажано би було <laughs> все змінити, бо це буде некрасиво, якщо інший стиль буде в маркері, ніж той, що на розмірах. А той, що на розмірах, треба ще шукати окремо, тобто не поспішайте. Ну, висоту можна змінити, от у нас, вона, в принципі, однакова тепер, коли ми три поставили. А, а, а бачу, що переходу на інший, в принципі, на інший стиль тексту, або є стиль тексту маркера, також можна. Трічка там ми взяли, і ось тут, ну, не так багато. А, ні, це ж ось тут треба дивитися. Times New Roman. Бо ми в маркері, в колі написали Times New Roman. А ось тут спробуємо. Так, Times New Roman. Ось той самий стиль. Ну, взагалі, скоріше за все, там треба буде ще якийсь окремий шрифт довантажити, якщо вам потрібно, так, але Arial теж досить гарно виглядає. Ну і на дверях аналогічно вмикаємо. Тобто тут, там, де є маркер розміру, вибираємо D, там W було Window, а тут D двері, і фактично ми бачимо ті самі параметри, що у вікнах, що і в дверях. Ось, використовувати штриховку маркера, це, скоріше все, у вікні теж було останній параметр, до якого ми надійшли. Тобто, якщо в нас є тло, щоб тут не було прозоро, ми можемо змінити тло, змінити інший штриховку так, щоб вона, в принципі, закрила це все. Ось, і цифра читалася.